Алло.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, це ка де ка Рівненської області?
Так.
Скажіть, будь ласка, вчора о дванадцятій годині у вас розглядалася резонансна дисциплінарна справа стосовно адвоката Лариси Криворучко. А ви можете сказати, який результат?
Ні, я не уповноважена давати.
Ну це ж публічна інформація. Скажіть, будь ласка, що ви винесли?
Е, дивіться, буде голова ка де ка на місці, тоді е, позвоните, вона вам скаже. Наразі я не можу давати.
Ну, зачекайте, вже десята година. А чому голови ка де ка нема на робочому місці?
Ну, мені що, розказати, куди вона вийшла, чи, чи взагалі доложувати вам про це?
Ну, це публічна інформація.
Залиште, будь ласка, свій телефон, я запишу, і ми з вами зв'яжемося. Я запитаю.
Коли, пере-, коли, коли перезвонити, скажіть, будь ласка.
Дивіться, е, я як працівник секретаріату не знаходжуся безпосередньо в приміщенні, е, де розглядаються скарги. Я виясню це питання, залиште свій, будь ласка, мобільний телефон, і я вам... Слухаю.
Е, доброго дня. Скажіть, будь ласка, це ка де ка Рівненської області.
Так.
В вашій організації знаходиться резонансна справа стосовно адвоката Лариси Криворучко. Вчора було засідання. Скажіть, будь ласка, яке рішення? Я вам дзвонив годину назад.
Дивіться, яке рішення буде повідомлено особисто пані Криворучко.
А що це, закрита інформація? Це публічна інформація.
Ну, це точно ні, це не публічна інформація, це персональні дані. По-перше, а по-друге, вашу особу я не можу встановити по телефону.
А, я розумію. Ну добре, якщо ви не можете мою особу по телефону встановити, я вам дуже вдячний.
Підтверджую.
Хай вам щастить, до побачення.